Доброго здоров'я, людоньки! Початок липня, і у нас хоч розірвись і чорниці, і лисиці. Ми з чоловіком вирішили так: <laughs> він на чорниці, я на лисички, а потім я до нього приєднаюсь. Які гарні лисички, ледве не збила. Здорові викохались, у нас дощики пройшли. Я вже оббігала і, скажімо так, лисички не на кожному кроці. Добре, що чоловік відразу на чорниці поїхав. Майстри-маскувальники ці лисички, я кілька разів тут проходила і не помітила. Аж ось тепер побачила, добре, що повернулася. Подивіться, які чудесні грибочки здорові. А ще там, ось, <laughs> мабуть, я їх збила, проходила. І ще десь тут є. А, он, там сидить. Подивіться, ви щось тут бачите? А так уже виглядає. Ось і я помітила. Вигляд і розкриєш листячко, а вона така гарна, така здорова лисиця. І варто тепер оглядуватися навкруги. І знов лисиця. І там жовтіє. Отак потрошки й наберемо. Ха, а жовтіє тут просто кінчик білий, палички. Мимо. Зате тут прямо в точку. Ось. Бачите, трутовик зимовий після дощів. Ось доказ, що трутовик зимовий росте круглий рік. Але хто на нього влітку звертає увагу? І ми підемо далі.
І ще пару штучок смачних, гарних лисичок. Лисички багаті каротиноїдами, тобто провітаміном А, і їх дуже добре вживати для покращення зору. Тут не пара штук, тут відносно багато. Тут якась незрозуміла, а там чудовенькі, гарнюсінькі. І ще тут є. Оце місце я знайшла, де рясні лисички. І ще одненька. Не одненька, тут купка лисичок. І ще по ходу розглядимось. А вже розгляділась. Ось є ще. А ви бачили такого розміру лисичку? Це не лисичка, це маленька тарілочка. Чудо. І там меншенькі там, але все одно приємно. Дощ скапує з листя. Залишки дощу. Дощ вночі був. Звідти ще заберемо. Ось такий чудовий взяток. Ще красива добра лисичка. Колір такий у лисичок гарний, як яєшний жовток. Цю прикриємо, хай росте маленька. Ще трапилася і ще десь бачила. Щоб не потоптати, обережно треба ходити. Ось тут, в ягодах, в чорницях. Ха-ха. Лише покриєш листя, а вони ще виглядають. Трійця. Ще гарнюня свіженька лисичка.
Мабуть, тут одненька, або я вже її товаришів позбирала. Підялинник звичайний, безхлорофільна рослина вже цвіте. Отакі в нього квіточки. За собою він залишив тільки функцію розмноження, а всі інші функції, в тому числі харчування, підялинник передав грибам. На лісовій дорозі лізе із землі мухоморчик сіро-рожевий. Комусь смакота, жалко, що він мені не подобається, а чоловікові навіть і пропонувати не буду, голосно, так би мовити, відмовиться. Я на чорниці, тут синьо, і я ж брала тут минулого разу. Подивіться, які рясні ягоди. Замилуєшся, але треба не милуватись, а працювати. Вітки лежать. Поки я линдала, чоловік майже відро набрав. Гребінкою вже зелених майже немає. Набрали ми 3 відра чорниць, чоловік 2, я одне. Він уже поїхав додому до господарства, а я розохотилась лисицями і перевіряю грибні місця. Зайшла ще на лисички, жодної. І ось я на краснюках, дощі то йшли. Поки що ось такий поплавок відгризений, поплавок шафранний. Їстивний гриб, але я їх не беру. Дивимось далі. Тут теж чорниці у болоті, як вишні. Люди не сильно то й збирають. Дуже дешева прийомка. Так і просяться в рот чорнички. Воду в цій канаві я бачу вперше за 30 років. Так хочеться, щоб до нас повернулися минулі часи, ще до змін клімату, коли ми через такі канави переходили по кладках. Тому що ця суш і зникнення боліт, зараз і клюкви у нас уже не знайдеш. Це все лякає. Краснючків не знайшла, вийшла з болота, грибки й хочуть рости. Розвідники пробиваються. Ось хрящ дубовий.
Ось молочко в нього виступає, майже прозоре, сиза шапинка, сиза ніжка. Але ще рано для розмаїття грибів, хіба що лисички впору. Шукаємо. Скільки тут перестрічу двоколірного? Він має дуже оригінальний вигляд. Верхні листочки у нього фіолетові і жовтенькі довгі квіточки. Рослинка лікувальна, нею лікують печінку та жовчовивідні шляхи, проте треба обережно з нею поводитись, вона отруйна, застосовувати тільки маленькі дози. В ряди годи я відвідую цей дуб. Колись я бачила біля його коріння гриб майтаке, гриб баран. І зараз теж невдача. Але, мабуть, колись я його ще раз тут зустріну. Кажуть, якщо він в якомусь місці росте, то буде там рости іще. Поки нема. І на цьому ми з вами прощаємося.